Ви досі вважаєте, що хлор – це щось агресивне і шкідливе? Е, насправді все залежить від дозування і технологій. У SpaGalaxy ми кажемо, правильна дезінфекція – це запорука кришталево чистої води. Хлор не ворог, а надійний союзник, якщо він працює під контролем сучасних систем фільтрації. Він ефективно знищує бактерії, віруси і грибки, не залишаючи неприємного запаху, якщо система налаштована правильно. І саме це ми робимо для вас. У сучасних спа-басейнах рівень хлору автоматично підтримується на безпечному рівні, тому вода м'яка, чиста і приємна для шкіри. Жодного подразнення, жодної хімії на око. Професійне обслуговування від SpaGalaxy гарантує стабільну якість води без зайвих турбот. Ви просто насолоджуєтесь релаксом, а чистоту бере на себе система і наша команда. Пам'ятайте, хлор – це не страшилка з минулого, а високотехнологічний охоронець вашого комфорту. Звертайтесь до SpaGalaxy, і ми зробимо так, щоб ваш спа-басейн став прикладом чистоти та безпеки. Підписуйтесь, щоб знати ще більше лайфхаків догляду за СПА.